Дві речі, які ти отримуєш від батька на все життя. Якщо стосунки з батьком були поганими або його взагалі не було, певні життєві функції могли залишитися незаповненими. Ти можеш постійно відчувати, що щось не так, ніби життя якесь не твоє, тобі не вистачає підтримки, похвали, не відчуваєш внутрішньої опори, ніби важко брати на себе відповідальність, будувати стосунки з протилежною статтю. Ти можеш подумати, та який з нього батько, я вже себе сама виховала. Але зв'язок з батьком, відсутність цього зв'язку, розірваний цей зв'язок, впливає на якість твоє, твого життя, на тебе, навіть якщо ти батька свого не знала. Ось що ти маєш знати. Вміння переживати страх, сміливість, охороняти свої межі, проявлятися, реалізуватися, про щоб жити. Це все про зв'язок з батьком. Друге, хороша комунікація з батьком на рівні душі. Це я говорю про невидимі зв'язки, які ми не бачимо, але ми їх відчуваємо, вони на нас впливають. І хороша комунікація з батьком допомагає вибрати свою професійну, професійну реалізацію, свій шлях. І якщо на протязі життя ви неодноразово змінювали якийсь свій професійний напрямок, це говорить про те, що зв'язок на рівні душі з батьком також змінювався. Якщо хочеш дізнатися, які у тебе стосунки з твоїм батьком, пиши в коментарях слово «стосунки», і я тобі допоможу. Залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.